Пані та панове, вітаю вас на новому відео. Сьогодні будемо працювати кондуктором в тролейбусі і танцювати танець маленьких кошенят. Ух, от, оце сім'я, ну. Блін, тиктокерська якась. <laughs> Рідкі шахрайства, пасажири рідко намагаються вас обдурити. А, от скотиняки які. Блін, ну, класний, класне місто, класне місто. А, тю, так я тут і живу, ями. Щось вона схожа на мем.
Can move like that. Two step real smooth like that.
дванадцять. Ух ти. шість. На. Все, гуляй. Мені всратися чи що? Що це? Сьогодні п'яте червня. Вона для сімнадцятого, двадцять першого. А, ну сиді, на. Сидь. Ой, понабігли, ну, господи, допоможи. А? <gasps> Без баб. Блін, чувак, дай я сфоткаюсь. Дай. Так, а, що, що? О, Brawl Stars! Ну-ка, ну-ка. А чого все жовтим горить? Щось стало? Ой, фу. Ах ти мразота така. Блін, а я не можу, так, я з ним нічого зробити? От він мразь. Де оцей? Совєтський? Що ще? От... Ой, понабігли, понабігли. Пиво заборонено. Ну-ка. Блін, це, це ваша дитина? Ви... ви... Ну ти не місний, ти якийсь, не знаю, таджик чи що. Та це не твій, що ти брешеш? Проблеми, проблеми. Б. Б, зрозуміло, більше не буду. Що ти не будеш? Ну, пішов звідси, я не буду тебе приймати. Взяв та йди, гуляй, дядя. Всьо. Всьо, я деньгу взяла і сиди ще живий. І зараз С Б У подзвоню, вони швидко тебе звідси виселять. Що ти зі мною ходиш? Що ти ходиш? Блін, чувак, допоможи. <laughs> Бабка, допоможіть за мною. Це педофіл якийсь. Сиди бренькай. О, зіграй мені. Зіграй мені е, цей. На швидких поїздах я долаю свій шлях далі. Давай, гроші мені. Що це? О, скомуниздив. Ну давай. Без питань більше. Молодець, гроші давай. Я зараз тобі вмажу. Давай. Ха-ха, ла- лашпедіна, лашпедіна. Е, ти хто? Ей! Ненавиджу дітей, ой-ой-ой. У якої бабки ти це скомуниздив, скажи мені.
Що, драться хочеш? Ну, то зараз я тобі покажу, які діти зараз немощні пішли. При Сталіні такого не було. Ой-ой-ой, маматуся яка. А, зрозуміло, більше не буду. То молодець. Давай мені гроші. Я зараз твого пупса виброшу. Зараз полетить твій пупс, знаєш куди? Тетяна. Тетяна Брінза. Ну, блін, ну може схоже, я не впевнена. Ну все одно немощне, що мені? Зараз буду дратися з мамкою чиєюсь. Не. Не. Отак. Опа, це на що? Оу. Бачив? Ось це все через жінок. Ну, хоч тут чоловіки нормальні. Ну, тіті поглажу пупсю. А, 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 що я? А, тю, гуляй. <laughs> Оце тогда. Ой. Да. Ще один жовторотик. Ох. На. Гуляй. А ну-ка стояти куди пішов. Ой, С С С Р. Ой-ой-ой. На. Ніякого С Р С Р в моєму тролейбусі. Бабка, бабка. Тут є хтось? А, тю, а ти що тут? Ну-ка давай, вичиняй. Відчиняй двері, кажу. Відчиняй, я цього викину малого. Ну добре, хай там валяється. А, от дід. Які проблеми? В смысле, я за... Ле- Леонід, Лупу, ти що? Я тебе... Да, да, да. Відчиняй двері, кажу. Водій, водій, алло, двері, двері. Ві- Відчиняй. А, от. А, тю, господи, я сама можу. Ну все, давай. Один он полетів, і ще дитинка там десь валялась. От так. Треба ще этого В'яч... В'ячеслава, чи як його там звати. Ух ти. Да ну. А, а я не те зробила. Ну все, скотиняка, Віктор. Пінзарі. Щось ти якийсь, ну, слабенький. При Сталіні такого... Так, колонки заборонені. Так, шість. В тебе взагалі пиво. Ну-ка, ну-ка відкрий. Ну, пішов. Іди. Ой, ну що, мене будеш зараз гітару робити? Ну-ну-ну. Сергій.
Ще раз, ще раз когось побачу з футболкою ес ер ес ер. Кожен вилетить з вікна. Давай. Адьос, амігос. Ну, блін. Диана Драгон. Драгон Болл. Дианка вообще шпарит не по-детски. Э, красотка. Молодець. Давай. Закрийся. А у нас ще штраф. Ти розумієш, так? Ну ладно. Да блін, зараз цей прийде. О, дитина. Ні, нам не можна з колонками, розумієш? Ч- Лариса. Ціобану. Ти що, з Балкан? Гуляй. Так, дідусь, в нас не можна пити. Олександру Туркан. Ну, ти начебто нормальна дитина. Так, папка. Скільки надо? тринадцять? Ой. Ні, не можна, вибач. Алла. Алла яка? Алла Горська. Ой, попит. Блін, я хочу забрати. Ну тут начебто всі оплати. Ні, а як я так прогавила? Пере... Перевірка! Не встигла, йокарний бабай! Быс... Давай, быстрей, давай! Блін, зараз мене також поб'ють. Блін, чел, вибач, вибач. А що в тебе петрушка в зубах? А, тому що в Румунії весь час були? Блін, а чого мене тут нема? Я ж вон як працювала гарно. Ой. Це так на права здають зараз? Ну, блін, добре, поганий з мене контролер. До побачення.